Усім привіт! На зв'язку з вами Ольга Шабелян. І сьогодні ми поговоримо з вами про один також чудовий додаток, який можна використовувати як для айфонів, так і для Android. Називається він Snapseed. Ми його відкриваємо. Що ми можемо тут робити? Ми можемо редагувати ваше фото, забрати якісь лишні предмети, обробити навіть. Давайте зараз буду вам показувати, як це працює. Є стилі, так? Можна зразу щось поставити, щось вибрати. Бачите, тут можна, воно зразу робить. Але я, в принципі, це не дуже люблю використовувати, тому раджу натискати зразу інструменти. Давайте корекція. Трошки бачимо яскравість. Ці ползуночки ви можете вправо-вліво і дивитися, як краще. Контрастність, бачите, можна світліше, можна трошки ось так. І ось так по кожному пункту ви собі вибираєте, як вам потрібно. Бачите, можна зробити, щоб було, наприклад, світліше. Ось бачите, тобто бачите різницю. Темні можна також висвітлити. Можна додати, щоб фото було більш теплим чи більш холодним, чи навіть нічого не додавати, так? Натискаємо галочку. Далі. Різкість. До прикладу, якщо вам треба щось зробити, щоб воно якось чіткіше було, то ви вибираєте цей пункт. І ось справа галочка, там крестик, що вам не потрібно це. Криві, баланс білого, кадрування. Кадрування – це обрізання. Тут є навіть, до прикладу, вам зразу, як можна обрізати, воно вам показує, якщо вам потрібен якийсь певний формат, чи ви можете це зробити так, як саме вам потрібно, обрізати дане фото. Тут є поворот, ви можете перевернути своє фото, якщо вам, чи навіть отак поміняти, наче ви його сфоткали з іншої сторони, якщо вам так більше подобається, можна так залишити. Якщо так більше подобається, можна так. І можна це фото крутити, міняти як потрібно. Далі дуже, дуже часто я користуюся точкова корекція. Що ми робимо? До прикладу, покажу вам. Треба приблизити. Оп. Двома пальчиками в різні сторони приблизили. І давайте дуже акуратно ми заберемо оце листя зелене тут.
Все, дивіться, ми забрали. І все. Одного листочка немає. Ви можете забрати ще. Бо дивіться, якщо ви не будете так близько робити, бачите, ви зробите раз, і це зайде на лебідя. І це буде вже дуже видно, що ви щось там робили. Тому краще трохи ближче. І ви можете ось так потихеньку прибирати саме те, що вам не потрібно на цьому фото, щоб було. І так потім просто акуратно зверху поводити, бо воно трошки там листочко зробить. І все, дивіться. Оп. Галочку ставимо. Дивіться, оце фото до, це фото після. Бачите, яскравіше, тут немає цих листиків. Чим ще користуюся тут? Можна зробити чорно-біло, можна зробити розмиття. Так, можна вибрати, щоб ось лебідь був. І потім дивіться вниз посередині. Бачите, ці три рисочки натискаєте, і ось ви можете вибрати, яка інтенсивність розмиття вам потрібна. Інтенсивність, який перехід повинен бути, більше, менше, середній, і степінь віньєтірування. Ось, ви можете всі ползуночки ці клацати і дивитися, як вам більше подобається. Також тут можна написати текст. Тут є також різні шрифти з наклоном, і ми раніше також і тут писали шрифти, то це ви можете робити саме в цьому додатку, чому б ні. І тут також ви можете вибрати саме той колір, який вам потрібен для написання тексту. Дуже багато різних кольорів. Даний додаток безкоштовний, він не має ніяких платних версій. Тут є навіть рамки, все що завгодно. Тому ви можете просто заходити, клацати і дивитися. Як зберігти? Дивимося вниз направо, експорт. І зберігти. Можете зберігти копію. Якщо вам потрібно то фото як до, а це фото буде як після, то ви зберігаєте копію. Якщо вам потрібно, щоб просто воно замінилося, то ви натискаєте «Зберігти». Воно зберігається, і потім можете зайти, і воно в галереї у вас відображається.